Зіроньки, привіт! Сьогодні у нас відео на тему транзиту Нептуна. Як буде впливати Нептун у полях гороскопа для асцендентних знаків зодіаку. Трохи передмови: якщо у вас сонце стоїть в Овні або в Діві, це буде стосуватися, буде впливати на вашу внутрішню енергію. Якщо у вас там стоїть місяць, це буде торкатися ваших почуттів, ваших емоцій. Взагалі місяць – це у нас наша душа і підсвідомість. Якщо у вас стоїть в цих знаках Меркурій, це буде стосуватися вашої комунікації, буде діяти на вашу комунікацію. Якщо у вас там стоїть Марс, буде вплив на вашу фізичну активність, ваші дії. Якщо стоїть Венера, це тут буде вплив на ваші витрати, ваші доходи, ваші стосунки, ваше кохання, почуття. У вас в цих знаках стоїть Юпітер, то цей транзит буде мати вплив на ваше соціальне становище. У прогнозі я буду називати два будинки, теми які будуть для вас актуальними. Як вибрати із них? Якщо по першому будинку ви вже розумієте, що ви вже пройшли цей шлях, то для вас буде актуальним другий будинок. Так, асцендентні риби, у вас Нептун міняє знак у вашому другому полі. Тут Нептун дає вам трошки везіння у фінансовому плані. Може збільшити заробіток, а може збільшити і розходи. Тут Нептун благосклонний до людей творчих професій або людей, які займаються благодійністю. До речі, афери з грошима тут не пройдуть. Точніше пройдуть, але при першому аспекті Нептуна з управителем другого поля або з іншою планетою, відповідаючою за гроші, ця афера зразу розкриється і у вас будуть проблеми. Також цей Нептун може потрапити у ваше перше поле. Як правило, у цей період активується творчий потенціал, появляються творчі здібності, художній або музикальний дар, дар письменника. Це дуже добре для моделей. Також Нептун відкриває якісь артистичні здібності. До речі, Нептун у першому полі дає миловидність таку, знаєте, коли людина виглядає молодше свого віку. При поганих аспектах може дати схильність до алкоголю або наркотиків.